Вітаю всіх, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Spore на нашому каналі. А ну що ж, досить давненько не виходило відео, я пояснив в попередньому своєму випуску, що ну з чим це пов'язано, так як я досить довгий час болів і не міг вам показувати нових відео, хоча дуже б хотілося знімати для вас, ну але так сталося, ну як сталося, тож я прошу перш за все вибачення за такий довгий перерив, ну а по-друге, дякую всім за терпіння, що ви все ж таки, ну, залишаєтеся закарпатським геймером, підтримуєте мене і допомагаєте мені в розвитку нашого каналу. А ну що ж, такий незвичайний спосіб я пограю сьогодні в Spore. Я відразу ж таки переходжу до редактування нашого персонажа, так як багато хто з вас просив мене, щоб я нарешті ж таки змінив персонажа. Це було і необхідно зробити так, як важко вже досить грати було з такими характеристиками, які я мав тепер. Ну а по-друге, самому трошки було, знаєте, цікаво, ну подивитися, що я ж зможу зробити такого чудика, який в нас є тепер. А мені сподобався той фактор, що коли я вас попросив, щоб ви, ви мені відправляли скріни стосовно того, щоб зробити персонажа, мені це справді дуже сподобалося, ваша взаємодія зі мною, тому що я зміг побачити, особливо від дуже таких ярих, активних підписників, а які мені дуже допомогли своїми скрінами, які вони створювали з спорів, ну, геройчиків, граючи в своїх іграх. А таким чином я взяв собі якийсь там аналогічний, ну не знаю, можливо, пример героя, який би я хотів створити сьогодні. А ну що, шановні мої, сьогодні я спробую створити наподобі дракона, так як хист у мене до такого творчого напалу у мене особисто то нема. Я час від часу дивився в різних ютуберах, як вони створювали свого спора, ну і також допомагали мені в цьому. Ну все ж таки спробуємо що створити досить такого потужного монстрика, який допоможе нам еволюціонувати в більш, ну, стати сильним, успішним у цьому віртуальному світі. Я назбирав трошки очків Д Н К, подивіться, у нас є п'ятсот тридцять, п'ятсот шістдесят три очки Д Н К, давайте відразу ж таки передамо йому мордочку. От дивіться, багато ще залишається, що відкрити. Дуже багато нам доведеться ще досліджувати світ, щоб повністю відкрити його і подивитися, що ж там ми зможемо знайти, ну, щоб остаточно там зробити і модифікувати героя більш потужного. Так, мені подобається ось ця морда, так як вона напоминає, нагадує точніше, мордочку там дракона. А я дуже захоплювався драконами колись свій час. Мені завжди була цікава тематика динозаврів або ще там якимсь, я вам відверто це кажу, тому що це справді так. Я колись виріс, ну, коли був я малим, десь приблизно мені було там десять років, я дуже полюбляв дивитися фільми, історичні фільми чи там, ну, документальні фільми про динозаврів. Думаю, дотепер є багато хто з моїх підписників, які полюбляють цю тематику, тож, думаю, створити щось наподобі динозавра, це було б самий раз. Так, вибираємо йому якийсь зір, давайте коще, от такий у нас хай буде, зменшуємо трошки. А чим мені подобається ігра Spore? Шановні мої, ігра Spore тим прикольна, що тут можна створювати все, що ви захочете.
Обмежується тільки лише, <clears throat> лише ваша уява, і це є, ну, просто супер. От просто супер в теперішніх умовах. Дуже шкода, що таких ігор вже більше не випускаються, а так як а, хотілося б пограти в Spore два, там, не знаю, ще більш модифіковано, більш із покращеною графікою. Думаю, багато хто з підписників, взагалі глядачів, хотіли б цю гру. А трохи тепер додамо йому ноги. От глянемо, які будуть більше добре пасувати йому. Я не знаю, можливо, комусь це сподобається, от такий монстр, комусь ні. Ну, але в всякому випадку граю, що Spore я <laughs> на нашому каналі. Ви, в свою чергу, можете ділитися там, не знаю, своїми враженнями, своїми також скринами. Мені дуже подобається ваша взаємодія, тож я попрошу і буду просити і надалі, щоб ви допомагали мені в розвитку, там ділилися своїми досягненнями в цій грі. Ну і разом з вами ми будемо насолоджуватися нею та проходити, ну, гру як Spore. А ще дуже б хотілося мені, щоб ви, от це не підходить, до речі, то коли ми вийдемо на космічний рівень, так як я багато хто мені казав, що є можливість знайти планету Земля, от хотів би я, щоб ви допомогли мені її знайти, так як особисто мені дуже цікаво подивитися, де ж і як то, ну, наша Земля розвивалася, чи там справді є життя на Землі, чи там є люди, я не знаю, чесно, мені дуже цікаво. А так хай буде ось цей, або можливо навіть... Блін, щось я начудив. Ось цей. Ось такий я, може, і комусь не подобається, так як я відразу ж таки переходжу до створення героя, ну але давно б вже треба нам зробити героя а нашого, бо вже неможливо грати, чесно кажучи, боротися проти створінь, які є в віртуальному світі. Це справді, я вам кажу так, як є, дуже важко. Ось такі руки не підходять. Я трошки забазікався, але дуже хотілося б, знаєте, вже з вами поспілкуватися, так як давненько я не говорив із своїми улюбленими підписниками, якими я, яких я точніше дуже шаную, дуже люблю. Тож, блін, ну не підходить ось так якось. Ну а в нас більше нема. А більше кістей у нас нема. Тут от таке не підходить. Ну давайте краще пітон, хоча ні. А хай буде худень. Ми його трошки зменшимо. Ось так, зменшимо трохи. А хай воно ось так буде. А так як руки, це, звісно ж, добре, ну але треба робити більш-менш якийсь персонажа, щоб був хороший, там, не знаю, хоч якось було можливо на нього дивитися без е, огиди. А так, ось це сюди, ні, ось так нам голову не треба, так теж не треба. А ну щось, щось не підійшло мені, ось так не підходить. А так, спробуємо іще раз. Ну дуже ж довга йому голова, от хай буде так, а це прекрасно, ось добре. А ще, шановні мої, я спробую відновити частину наших проєктів, випущати по можливості два відео в день. Думаю, ця ініціатива вам сподобається, так як наверстати той упущений час, який я, ну, трошки довго не випускав відео, доведеться багато попотіти і багато що зробити. Так, удар три, здоров'я один. Ну, але Нам треба ще берегти свої очки, шановні мої, тож можу сказати, що доведеться ще шукати більш таке прийнятне. А краще мені от сподобається ось ця кість у нас. Велоцираптор також удар три. Ну, хай буде. Можливо, хай і буде так, як є. Чудово. І тепер треба вибрати, ось подобається мені тиранозуб, це наподобі динозаврів. От справді, хоча ні, блін, щось, щось я тупанув. А тут в мене буде, от є більше. Удар із розбігу плюс два і маскировка три. А думаю, це буде добре. А також воно наподобі, там, не знаю, драконів або ще щось. Я б хотів, щоб наш персонаж літав, але поки він буде літати, це буде не скоро. А так, ось так є. А в майбутньому ми будемо, звісно ж, продовжувати еволюціонувати, і завдяки вам я спробую модифікувати нашого персонажа. Це все буде залежати від вас, шановні мої. Тож обов'язково, а я ще нагадую, обов'язково там діліться своїми враженнями, скринами. Це цікаво дивитися, це цікаво спостерігати, як ви також проходите гру як Spore. Ну і разом з вами я буду там створювати більш хорошого нашого персонажа. А так, на хвіст добре б йому було покласти ядовите жало, яке дасть удар номер, ну хоча воно сімдесят п'ять очків Д Н К е, варте, і до того ж не дуже ж там нам воно е, пасує. Ну як, не личить воно особисто там нам. А давайте краще удар Є два. Ось такий у нас буде наконечний хвіст. А хай буде, ось це добре. А, можливо, навіть ріг, от удар із розбігу два. Є у нас ще сто п'ятдесят очків Д Н К, я б хотів, чесно кажучи, дуже б я б хотів, щоб він, наш такий персонаж літав, ну але поки що у нас лише є такі е, комахоїдні крилушка, я не буду це робити, бо спробую, знаєте, досліджувати світ і знаходити більш там, не знаю, хороший, е, хороші там крила, які допоможуть нам е, більш бути виносливішими в польоті. А гребінець, до речі, добрий. От гребінець, справді, до речі, добрий, він дає нам здоров'я плюс три. Забрав, правда, сімдесят п'ять відсотків Д Н К. А також от кокетництво також добре було б. Ну, але біг можемо навіть покласти ось тут. Ось це також тут п'ятдесят, воно взяло двадцять п'ять і кокетництво навіть два. Це ще котень. Ну, але де ж його покласти? От краще давайте, знаєте, хай буде <laughs> десь тут на руках. А ще є у нас можливість одна покласти із такого пунктику, так як дуже важливо, знаєте, щоб взаємодія з різними персонажами у нас покращувалася. А ми не лише будемо таким чином більш агресивно вести себе між різними видами, ну але в свою чергу будемо добре спілкуватися, налагоджувати відносини, союзні, до речі, відносини, які також важливі в цій грі. А ну що ж, поміняємо колір персонажа, ось такий досить непоганий, ну але більш-менш він мені не дуже той подобається. Ну хоча непоганий, от сказав би я таки. А давайте ось такий візьмемо.
От як прекрасно. А ну хороший. От глянемо, що є ще. І якщо не підійде щось краще, то візьмемо або цей, або той, що був попередній. Думаю, то буде в самий раз. В майбутньому я планую додати нашому персонажові крила, це на максимальний ось таке, що він міг літати. Так як я завжди мріяв літати, пам'ятаю, коли я в останній раз грав гру як Спор, то перш за все я старався зробити його, ну, там, літаючим наподобі дракона або динозавра. От також непогано ось така маскировочка. А ну, думаю, ми її візьмемо поки що. В всякому випадку, в майбутньому ви будете вирішувати, ділитися скрінами, а тому що це дуже важливо. А так, грібінець краще буде. От хай так, хай так не буде. І шею нам би добре, знаєте, я б сказав навіть ні, блін, не вигнути, а її ось так і зробити. От чудненько. От справді дуже чудово. Ось такий перший наш персонажик. Збільшуємо йому трошки лаби. Хай він буде сильний, потужний. Ну і відправляємося в шлях Божий, будемо шукати собі, я не знаю, там, шановні мої, нових друзів і знищувати різні види, щоб здобувати нові очки Д Н К, які допоможуть нам розвиватися в майбутньому. Так, вилупляється наш персонажик. Чудненько. От справді хороша гра. Давайте от навчають нас кокетництво. Це рівень номер, номер два. От дивіться, вже види два, от подивіться. Лягорил вожак. Він досить агресивно до нас відноситься. Ну давайте ми навіть і знищимо ось такий вид, а тому що він, по-перше, з нами сусідництвом, якого треба перш за все знищити. Так, нас навчили удари, два такі потужні удари. Краще я собі пошукаю, ось дивіться, шановні мої, а я собі пошукаю друзів із плем'я, яке в нас є тепер, і будемо відправлятися так, так як подивіться, ось, от гляньте. Давайте. Давайте знищимо його. Ось такий вид лягорил. Блін, так що ж ти не б'єшся? Бліх, бляха-муха, так що ж ти не б'єшся? Давай, друже. Блін, він знищив одного з наших. Ну, дуже прикро. Дуже справді прикро. Наздогнати б цього маленького. Якщо ми ще вб'ємо... Блін, небезпечно йти відправлятися самому. А ще нам доведеться вбити трьох представителів даного виду, щоб остаточно, я не знаю, там, здобути сорок очків Д Н К і знищити ось такий вид, який є, от бачите, в нас біля сусідства з нами. Це небезпечно мати такого сусіда. А так як доводиться жити в ну, постійній такій напрузі. А перша спроба, ось, блін, нам не треба ж браш, брачний шлюб. Нам треба знайти собі От нам треба знайти собі компаньйона, який допоможе мені відправлятися в подорож для здобування там нових пригод. Ось так. Ні. А є в нас один із компаньйонів, відправляємося знову ж таки на те плем'я, ось те гніздечко, яке в нас є тепер. Доведеться трьох убити, як я казав, представитель даного вида, щоб здобути сорок очків Д Н К. Небезпечно, правда, в них є тридцять один, ні, двадцять п'ять очків життя, у нас є по тридцять один. Тож, можу сказати, давайте спробуємо. От відразу ж таки на нас вони намахаються. Блін, небезпечно, дуже небезпечно, небезпечно та й дуже. А, треба відправлятися знову ж таки в своє гніздо. Вбили вони одного з наших персонажів. Думаю, заманити їх на свою територію. А так як в гніздові особо то нема, от бачите самі прекрасно, нема представителів вида, тут трошки підлічимо свої, своє життя. Хоча щось я не дуже бачу, щоб воно трохи підлічилося. Хоча так є. А ну що ж, не є у нас, от подивіться, лише два види, які є в гніздові. Я взяв їх з собою, щоб нанести рейд по їхньому плем'ю, ну але так як от гляньте, в даний час ми це не можемо зробити. А трошки підживемося, з'їмо ось тут. Нам дуже треба знищити ось такого вида, так як, бляха, він постійно буде на нас наступати, і для нас це небезпечно. Хоча от, от дивіться, з такими маленькими рейдами, думаю, заманювати поодинці, думаю, якщо я буду ворогувати з ними, битися поодинці, то в мене є навіть шанс перемогти. А так як з усіма підряд битися я абсолютно не можу. Ну давайте. Удар із розбігу нанесемо йому. Блін, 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 блін. Ну так і не змогли вбити ми ще одного представителя. Ще один раз вдарити. Хоча ми набагато більше, швидше. Блін, так давай же ж. О, все, шановні мої. Нам допомагають наші друзі. Це чудово. Заманили ми в своє гніздо. Вбили, хоча не вбили. Так. Давайте, давайте, друзі, допомагайте мені. Треба знищити ось такого їхнього представителя даного вида, який втікає. І втікає він досить так прудко. Ось гляньте, є ще. Ну, треба більше, блін, треба справді більше нам героїв, які допоможуть мені подорожувати. Ну, але ще є два немовлята, які є в гніздові, поки вони виростуть, це буде пізно. І рухаємося далі, будемо здобувати нову здобич.
Важливо це робити, от подивіться, почуй. А якщо ми вб'ємо трьох представителів даного виду, то, то це нам дасть тридцять п'ять Д Н К. Ось таких ворождуючих до нас фракцій, героїв, які подорожують, знову ж таки, біля нашого гнізда, треба, звісно ж, прибирати, так як для без-, безпеки, для безпеки власного гнізда це буде дуже добре. Так, одного з представителів даного вида ми вбили. Ну але де ж останні пішли, я навіть і не знаю. Хоча, подивіться, тут вони є. Як я бачу, тут їх є. Ну, вони дуже слабенькі. От подивіться, якщо ми ось такими маленькими ударами, ми просто з легкістю можемо з ними впоратися. І ще один представитель їхнього вида, і думаю, це буде прекрасно, так як тридцять п'ять очків Д Н К для нас це просто супер. Здобули ми один фрагмент, і таких фрагментів треба здобувати якомога більше, так як чим більше у нас фрагментів, тим це краще для нас самих, адже це допоможе нам в майбутньому розвивати персонажа, розвива-, робити його сильнішим і більш пруткішим. А так, наносимо удар по такому героєві, їхнього вбиваємо. Ось чудова нагода для нас, ще залишалося двох, а їх убити, щоб остаточно знищити ось таке плем'я, яке тепер... Де ж вони тічуть? От дивіться. Дуже подобається ще такий фактор, що на нас летить метеоритний дощ. А це просто прекрасно. От я не можу більше нічого сказати, адже такі екосистема ось така в нас постійно міняється. А треба ховатись, треба старатись, я не знаю, шановні мої. От подивіться, один є супер. А ще залишається одного вбити, і ми знищимо ось таке плем'я. І те от. Але не подобається ось так, як зараз може вдарити по нас. Є супер. А так, ще один для горил, якого ми зможемо знищити. Подобається, як я казав, те, що постійно міняється екосистема, а це справді круто. Знищили ми таке плем'я, воно повністю вимерло. І тепер їхнє гніздо переходить під наше керівництво. Тобто, що це означає? Якщо ми будемо тут біля нього, то наше здоров'я героїв буде відновлюватись. Так, ну але фрагментів таких особо хороших нема. Давайте будемо подорожувати далі. А добре було б дійти до третьої позначки, шановні мої, це було справді круто. Так як я б завершив наш сьогоднішній випуск на такій ноті, тому що ось такі коротенькі випуски по Spore, хоча вони може і навіть і комусь набридають, ну але коли я буду повністю там довго присвячувати ігри Spore, там по тридцять, по сорок хвилин, а це, по-перше, буде набридати мені, а по-друге, це буде справді вам не цікаво, так як навряд чи хтось дивиться всі сорок хвилин або ще щось там. А тому що я сам, власне, важко грати, не то, щоб, знаєте, дивитись.
Так, ні, от вони танцюють, тут ми а, точно не зможемо здобути, так як довелося б іще одного собі заручити а, із видів героїв, то було б уже більш-менш круто. А так, ідемо далі. От глянемо, що ж тут відбувається. Так, ну, є небезпечні види, от які, дивіться, і навіть наступають по наших позиціях, які залякують нас, і з якими ми будемо старатися впоратися якомога ефективніше. А так, ворождуючих ось таких неприятелів, які до нас негативно відносяться, ми, звісно ж, будемо приборкувати, з'їдати їхнє м'ясо. Де ж ти пішов, мій друже? Давай трошки прикріпи, підкріпись здоров'я і потім відправляємося, щоб знищити іще чотирьох. Якщо ми знищимо чотирьох ось таких представителів їхнього вида, то... От подивіться, тут є також багато видів, то це дасть нам сорок Д Н К, а сорок Д Н К це досить багато. Вони якраз допоможуть мені, шановні мої, скочити на одну еволюційну таку галочку, і на тому ми завершимо свій випуск. Надо... Надоедень вожак, блін, досить таки великі герої. Так, давайте ще спробуємо. От подивіться, ми якось постараємося впоратися з ними, ну але що ж тут поробиш? Приборкуємо їхню дитину маленьку, ще залишається знищити двох представителів їхнього вида, і таким чином ми остаточно знищимо таке плем'я. А так, і ще один, шановні мої, їхній немовля, ось таке маленьке, і ми знову ж таки досить успішно подорожуємо по світу та знищуємо... Ні, хоча доведеться ще одного знищити, бляха. Е, так, трошки підживемося, більше енергії, це дуже було б добре, так як і самий персонаж, який допомагає мені полювати, трохи їсть. Бояться нас, і це не дарма, так як після того, як ми еволюціонували, для нас просто супер от мати, ну, мати ось такий рівень. Так як, подивіться, у нас є справді можливість досить непогано так розвиватись, битись, але я не розумію, блін, що ж ти тупиш. А ми перейшли на одну еволюційну точку, ось таку вверх. Мозок персонажа збільшується, і це прекрасно. Ось подивіться, шановні мої, ще одна еволюційна галочка з нами здобута. Таким чином мозк створіння збільшилося. А це дало нам десь приблизно десять, більше, навіть п'ятнадцять очків здоров'я. І плюс до того ми можемо набирати до свого, до своєї групи іще одного персонажа.
А так, шукаємо фрагменти, які тут є, так як ми підкріпили своє здоров'я. Думаю, добре було б переселитися в нове містечко, оце саме раз і таким, і на такій ноті завершимо наш сьогоднішній випуск. Сподіваюся, в всякому випадку він вам сподобається, тому що я дуже стараюся для вас, справді, шановні мої. Давайте покращимо відносини з таким маленьким видом. Я б не хотів його знищити, тому що, по-перше, наш герой, е, можу сказати, ситі. Але що ж вони бояться нас? Так давай, я ж не буду вас з'їдати, що ж ви боїтеся, хоча й не дивно. Давайте краще відступимо. Хай вони собі живуть. А небезпечний ось такий герой, який, герой, який у нас є тепер. Можливість набрати ще двох членів у стаю, ну вже щось. А, так. Рухаємося по віртуальному світу, а де ж ти забудив, заблудився, блін? А де ж заблудився наш один? А знаєте, є ще тут багато ось таких великих, лише я тепер не помічаю. Є монстри, в яких важко, з якими, точніше, важко впоратись. А це трошки небезпечно. Ну, але, можливо, навіть і все. А так, переходимо ми до нового гніздечка, але я не розумію. Блін, доведеться ще шукати і ще йти. В гніздові нема якихось представителів стаї, що допоможуть нам, я не знаю, там. От гляньте. От ніхрена собі. А, так, а колоза... Ух, блін, якщо ми зб'ємо їх сім представителів їхнього вида, то це дасть нам змогу, шановні мої, сімдесят Д Н К. сімдесят Д Н К це, це багато. А так як уже є в нас тепер в наявності десь приблизно двісті п'ятдесят дев'ять Д Н К, думаю, це просто чудово можливість мати і далі ось такі Д Н К. А так, супер, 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 а тепер втікати. А знищили ми двох, трьох, ні, двох представителів їхнього вида. А трохи тепер втекли. А давайте зберемо собі в стаю і підемо, доб'ємо їх. І таким чином, думаю, завершимо сьогоднішній наш випуск. Не знаю, скільки він уже триває, але сподіваюся, що він вам дуже сподобається, так як давненько я не робив відео. По-перше, дуже важко навіть і сконцентрувати свою увагу на самих випусках. Ну, а по-друге, самі прекрасно розумієте, що трошки чим довше ти робиш перерву, тим це важче робити відео, монтувати їх, ну і показувати вам хоча б якусь хорошу картинку. А в всякому випадку, давайте спробуємо ще добити одного із їхніх персонажів. Залишається лише п'ять їхніх таких акулозаврів-вожаків, які є тепер. Ну, у них в наявності тут лише є два, як я бачу, навіть по можливості три. Ну, давайте, що ж будемо думати і гадати. А, так.
Будемо старатися, будемо боротися за те, щоб бути, я не знаю, там, представителем. Ох, ніхрена собі, блін, вони ж мене так вколошкали. А відступаємо, відступаємо, тому що шансу у нас тут особо то нема. Нам дуже б добре було б мати іще одного з представителів нашого виду, а собі на допомогу брати. Це було б справді прикольно. Так як подивіться, вони просто-напросто з нас роблять відбивну. А, блін, бляха-муха, давай, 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 давай. Ні. А ну ось так, вбили нас. Це перша смерть нового вида, ну але це і не дивно, так як, подивіться, з акулозаврами боротися дуже важко. Ну, не дивлячись на те, що ми боремося самотужки. А є в нас міні-карта, яка каже про те, що в нас є шанс переселитися в нове містечко. Думаю, все ж таки я це і зроблю. Переселимося в нове місто і так завершимо випуск. Так. Тому що в цьому гніздові ми особо то багато собі друзів не візьмемо. А швиденько я спробую піти в нове місто. От подивіться. Подобається те, що ми вже є в нас можливість бігати. І ще б дуже було б добре, якби ми змогли справді літати, так як це покращило б набагато, допомогло мені швидше пересуватися по віртуальному світові. Є в нас двісті сімдесят дев'ять очків Д Н К. А щоб перейти до нового рівня, до рівня там плем'я або ще щось цивілізації, нам доведеться ще багато що попотіти. А я не знаю, шановні мої, скільки ще буде виходити Спор на нашому каналі, ну але в всякому випадку буду старатися їх робити. От гляньте, який монстр. Е, ну, буду робити по тій, ну, орієнтуючись по вашій цікавості. Якщо вам буде цікаво дивитися Спор, то, звісно ж, ми будемо його проходити. Якщо ні, то, звісно ж, будемо не проходити. До речі, тільки що згадав, що ми забули назвати свого монстра, якого я б дуже хотів назвати Charizard. Ось таке наподобіє покемонів, до речі. Так як подобався мені дуже ось такий покемон. Монстр має тисячу очків. Ну, боротися проти нього самотужки – це просто самогубство. А боротися з стаєю вже з двох-трьох членів – це вже більш-менш є в нас якийсь шанс. Вбити такого монстра буде для нас дуже цікаво, по-перше. Ну, а по-друге, дасть нам можливість, шановні мої, я не знаю, там, мати дуже багато очків Д Н К, які допоможуть мені в майбутньому створити більш сильного та потужного монстра. А віртуальний світ дуже цікавий. Гляньте, не дивлячись на те, я вже неодноразово вам показував, що, шановні мої, гра зроблена дві тисячі дев'ятого року, вона дуже справді добре там пророблена, продумана, а що не може не радувати. А знайшли ми знову таки нову свою домівку, вона розширюється. Тепер є у нас можливість там, подивіться, мати більше гніздечок, мати більше нових персонажів. А ми зайняли нове гніздо, і тут будуть появлятися на світ наші немовлята. І так, на цьому ми завершимо свій випуск. Це дає нам п'ятдесят очків Д Н К, підвищує рівень мозку.
Ну і таким чином, шановні мої, думаю, в наступному випуску будемо і надалі продовжувати проходити Spore. Я вже сподіваюся, що в наступному випуску, якщо вам буде цікаво, я остаточно доб'ю цю гру і ми перейдемо в нову епоху. А з вами був, як завжди, Закарпатський Геймер. Я дякую всім за перегляди. До побачення всім та хай вам щастить.